Ей, що таке, Брітні? Ой, дякую. Ей, навіщо мені телефон? Ти глянь, який крутий лайфхак я знайшла. Давай перевіримо. А я не дуже вірю, що він працює. А шоколадку хочеш, тоді погнали. Ось ми вже й на кухні. Ніколь, я не дам тобі шоколадку, доки не перевіримо цей лайфхак. Краще давай сюди чайник. А навіщо? Тому що нам треба покласти всередину шоколадку і увімкнути його. Так він швидко розплавиться. Ого, і правда швидко. А я тоді принесу лід. А от і лід. Важкий і холодний. У мене руки замерзли. Так. Ауч, яке гаряче. Ніколь, лови шоколадку. Ой, щось тепленьке дуже доречно. Ну що ж, давай перевіримо твій лайфхак. Відриваємо куточок і виливаємо на лід у формі сердечка. Сподіваюся, що спрацює. Так, реально працює. І нарешті я можу з'їсти шоколадку. Смакота. Ну, я ж казала, що лайфхак працює. Зараз я зроблю собі величезний піщаний замок. Ну-ка. Так, одна вежа готова. Можна й відпочити. Цікаво, що там у тіктоці нового. Ого, вони роблять це за допомогою піску? Виглядає суперпросто і ефектно. Потрібно швидше показати це Ніколь, а пісок я візьму з собою. Ніколь! Так, це нам знадобиться. Ну, Брітні! Одна мить. Зараз ти все зрозумієш. Подивись на цей класний тікток. Ого, виглядає круто. Давай швидше зробимо. Беремо пісок і погнали на кухню. Ну от, пісок тут. Що нам ще потрібно? Для такого експерименту нам потрібне спеціальне вбрання. Переодягаємось. І не забуваємо одягти рукавички та захисні маски, щоб все вийшло безпечно. Готово. А тепер нам потрібна сода. Насипаємо трохи соди в ямку із піску. Ой, щось в носі лоскоче. Апчі! Ну от, вся сода з піском розлетілась. Вона у мене навіть у вухах. Наступного разу попрошу тебе чихати десь подалі від зони експериментів. Гидота. Добре, я довго не ображаюсь, не хвилюйся. І так, продовжуємо. Тепер треба покласти трохи цукру. Насипаємо його зверху соди. Ну а тепер все гарненько заливаємо оцетом. Залишилось тільки підпалити. Погнали. Ой, як хвилююче. Сподіваюся, що у нас все вийде, колега. Ого, ти це бачиш? Виходить. Піщана змія виходить. Ось це так, крутяк. От, тримай, цей шматочок для тебе. А тепер спробуй його розкришити. Дивись, він повітряний, як пушок. Я також так хочу. Як же прикольно! Мені неймовірно сподобалось. Цьому лайфхаку 5 зірок.
Обожнюю дивитись тіктоки. Цікаво, що там новенького. Так, якийсь експеримент з кулькою і водою. Ага, потерти по килиму. Що? Серйозно? Та це магія якась. Ми з сестрою маємо це перевірити. Так, у мене є кулька та склянка з Кока-Колою. Для початку треба зарядити кульку струмом. З цим впорається волосся Ніколь. Трем, трем і готово. Блін, я тепер вся розпатлана. Ще й струмом б'юся. Взагалі-то це зовсім не весело. Давай я допоможу тобі з Кока-Колою. Гадаю, що зможу зробити отвір за допомогою шпильки. О, ні, Кока-Кола полилась. Брітні, давай швидше перевіряй. А, так, зараз. Прикладаємо кульку до струменя. Ого, він реально притягує струмінь коли. Експеримент успішний, все вийшло. Є! От тільки стіл весь у колі, але це дрібниці. 5 із 5. Йоху! Ну а тепер час перерватися і подивитись TikTok. Напевно, там щось круте з'явилось. Так, і що буде? Не може бути. Треба швидше це показати Ніколь. Поїхали. До мене приходить спокій і рівновага. Ніколь, мені треба тобі дещо показати. Ей, ти що, заснула? Ай! Ой, пробач. Давай я допоможу тобі піднятися.
Ouch.
Бідолашна ти моя. Добре, дивись, я знайшла ще один лайфхак. Бачиш? Ну що, перевіримо?
Yes!
Так, побігли. І так, у нас є каструля і плита. Нам треба залити в каструлю води. Гадаю, що стільки вистачить. А ще нам потрібна сіль. Без неї точно нічого не спрацює. Напевно, малувато. Давай засипемо більше. Отак. Брітні, треба робити за інструкцією. Добре, тепер треба все перемішати, а потім перелити в келих. Ну що, хто перевіряє? Давай на цуєфа. Ну, добре. Цуєфа. Я перемогла.
Yes!
Ну що, я буду перевіряти. Зануримо мій пальчик у воду. Ей, а чому нічого не працює? Не хвилюйся, Брітні. Поганий результат теж результат. 0 зірок. Тепер мені ще більше хочеться знайти працюючий експеримент. Подивимось. Так, олія, ментос і кола. Нічого собі. Ось це крутяк. Ой, здається, я заплутала себе в йо-йо. Ну добре, все одно доповзу до Ніколь. Ніколь, чекай, я повзу.
Обожнюю оригамі. Ой, що це? Брітні, ти чого? Давай підіймайся швидше. Я знайшла класний експеримент. Давай його затестимо. Виглядає круто. Тим паче. Тому розв'язуй мене і побігли перевіряти. Готово. Погнали на кухню. Кола з ментосом вже тут. А де нам взяти вазу? О, а ось і вона. Чудово. Зальєш туди олії? Та без проблем. Виливаємо всю пляшку. А тепер закидаємо ментос. Думаю, парочку штук вистачить. Ей, Брітні, це нам для експеримента. Тож давай сюди. Так, звичайно. Ого, ти тільки подивись, вже працює. Вау, виглядає відпадно. Ось це ми з тобою молодці. Тримай кулачок. 5 із 5. Так, цікаво. І що вона буде робити з цим лимоном? Ось це так, серйозно? Ніколь буде в шоці. Треба швидше їй показати. Ага, тут відповідь 6. Ніколь, привіт. Привіт. Ну, Ніколь, зверни на мене увагу. Потім домашню зробиш. Ой, пробач, я не хотіла. От, подивись це відео. Здається, це нереально круто. Я не вірю, що це можливо. Ну, давай перевіримо. Ходімо за мною. І от ми вже на кухні. Сідай, а я дістану необхідні предмети. Лимон ми візьмемо з маминого лимонного дерева. Упевнена, вона не буде проти. Позичу лише один. Ай, щось голова завертілась. Добре, Ніколь, ти поки що приходь до тями, а я візьму лимон. Треба його розрізати, а я якраз хотіла потренувати свої навики удару м'ячем. Так, я у повній бойовій готовності. Тримайся, лимон. Один удар і готово. Ось це було круто. Так, дякую, я знаю. А тепер нам потрібний аркуш паперу. Занурюємо палець у лимонний сік і пишемо на листочку секретне повідомлення. Не підглядай, Ніколь, це сюрприз. Ну а тепер треба потримати листок над вогнем. Ого, і правда щось виходить. Ого, це ж борода! Тільки ми перевіряємо найкрутіші експерименти. Ставимо 5 зірок. Друзі, давайте подивимося, що намалювала нам малеча. Ого, це ж паста! Не сумніваюся, що ви всі впораєтесь. Поїхали. Паста, добре, я буду готувати її вперше. І що там треба робити з макаронами? А, дякую, бабуся, ну, звичайно, відварити.
Ой, а чому каструля така маленька, а макарони такі довгі? Ну ж бо давайте, мені треба вас відварити. Брітні, так ламати спагетті – це знущання. Вони ж в киплячій воді розмокнуть і самі впадуть на дно каструлі. Бачиш? І більше ніколи не ламай спагетті. Тільки дилетанти готують пасту з купованих спагетті. Ну а я, як справжній професіонал своєї справи, приготую їх сама. І так, висипаємо більше борошна, робимо в ній ямку, а потім розбиваємо туди яйце і гарненько замішуємо. Тісто для спагетті готове, але я хочу надати йому розкоші, тому додам чорний барвник. Отак. Така паста виглядає набагато дорожче. Тепер наше розкішне тісто треба пропустити через апарат нарізки. Вуаля! У мене вийшла розкішна паста, яку залишилось лише відварити. Ну а гарніром буде цей неймовірний восьминіг. Ох, нічого ви не розумієте у високій кухні. Трохи підсмажимо його на сковорідці, а потім покладемо його на пасту. Просто білісімо. Ну а як у вас справи? У мене все під контролем. Залишилось додати кетчуп і можна подавати. А мої макарони прилипли до каструлі. Да уж, виглядає це не дуже апетитно. О, придумала! Я зроблю соус до пасти з моїх улюблених смаколиків моєї сестрички. Трохи мармелади і більше рідкого зефіру. А тепер все ретельно перемішуємо. Вау, який гарний рожевий колір виходить. Виливаємо на пасту, а тепер посипаємо все кольоровим посипанням. Так, ось це виглядає набагато апетитніше. Ми готові подавати. Не терпиться спробувати. Ой, які мерзенні щупальці. Ні, таке я пробувати не буду. О, рожева паста? А оце цікаво. Перше таке бачу. Ой, це дуже дивно. Ні, мені зовсім не сподобалось. Сподіваюсь, що хоч остання паста виявиться смачною. Отак, оце інша справа. Бабуля перемагає. Ура, ура! Вітаю бабулю з перемогою, а ми йдемо далі. Друзі, швидше будіть бабусю. Малятка вже намалювала свій малюнок. Я хочу тортик. Друзі, давайте постараємось і пригостимо малечу трьома чарівними тортиками. Вже приступаю. Видавлю крем на корж, а потім накрию другим коржем. І знову зроблю слой крему. І знову покладу корж. Ось так. Ну а тепер я виріжу форму сердечка в знак свого великого кохання до онуки. Далі перейдемо до декора. Прикрашу тортик її самими улюбленими смаколиками. З країв буде кіткат, а всередині мальтізерс і ММДемс.
Так, вийшло не тільки смачно, а ще й дуже гарно. Так, умієте ви розвеселити, бабуся. Так, зараз я покажу вам, що таке по-справжньому смачно і по-справжньому гарно. Для початку треба розрізати торт на дві частини, а потім надати йому форму дуги. Вам це вже щось нагадує? Так, мій торт буде у вигляді веселки. Не сумніваюсь, таке точно сподобається малечі. З білого крему я зроблю хмаринки, а з допомогою мастики створю чарівну мордочку моєї веселки. Черговий шедевр готовий. Я також готую смачний торт і вже розмазала крем. Так, вийшло трохи кривовато, але я знаю, як це можна прикрити. Для початку зверху покладемо прозору форму, в котру я залью рідкий шоколад. Ви спитаєте, звідки у мене рідкий шоколад? А я його зараз розтоплю з допомогою пальника. Отак, оце розваги. Заливаємо розтанувши шоколад у форму, а зверху засипаємо багато-багато блакитних блискіток. Отак, вони неймовірно красиві. Ну а тепер дивіться всі. Зараз буде дуже ефектно. Піднімаємо форму і та-дам! Ой, здається, щось пішло не за планом. Але чому в мене нічого не виходить? Я ж стараюсь. Не засмучуйся, моя мила. Наступного разу вийде. Вау, які класні тортики! Почну ось з цього. Ой, що за гидота? Мені не подобається. Озброююсь виделкою і продовжую дегустацію. В цьому тортику зібрані мої самі улюблені смаколики. Не шедевр, звичайно, але смачніше попереднього. Ну і нарешті я спробую ось цю чарівну веселку. Отак, це неймовірно. Шеф перемагає. Так, ну тобто я знала, що перемога буде за мною. Ну що, малятко, показуй наступний малюнок. Хочу круасан. Прийнято, дорогенька. І так, візьмемо ці чарівні круасани і покладемо їх на лист в духовку. Потім виставлю потрібну температуру і залишилось тільки зачекати. Все ясно, бабуся. Відкриваємо духовку, кладемо круасани, виставляємо температуру і чекаємо. От розумничка, все правильно. Готувати полуфабрикати? Ну вже ні, пробачте. Я приготую круасани сама від і до. І зроблю все так швидко, що ваші полуфабрикати навіть спектися не встигнуть. От і все, тісто вже готове. Тепер відрізаємо від тіста невеликий шматочок і розкатуємо його за допомогою качалки.
Okay.
Потім розкатані пласти тіста кладемо один на одного і, озброївшись спеціальним круглим ножем, розрізаємо їх на чотири частини. Далі закручуємо і прибираємо наші круасани в духовку. Ой, складно це. Ой, час діставати мої свіжоспечені круасани. Ну, який же неймовірний від них аромат. І чому тут запах гарі? Мамочки мої Брітні, твої круасани горять. Тільки не це. Треба їх швидше дістати. От, дідько, це вже не круасани, а якісь вуглики. Малечі таки не сподобається. Ну нічого, ще навчишся. Увага, я проведу вам безкоштовний майстер-клас, як смачно подати круасани. Розрізаємо круасан на дві частини, а всередину додаємо трохи крема. Потім до крема додаємо пару свіжих полуничок, а зверху посипаємо все цукровою пудрою. Отак, виглядає неймовірно. Між іншим, як і завжди. Ура! Мої улюблені круасани готові! А чому ці такі чорні? Ви хотіли згодувати мені горілі круасани? Ну вже ні. Ось ці виглядають вже апетитніше. Спробую. Ось це смачненько.
Thank you.
А ось ці виглядають просто нереально. Тут і полуниця, і крем. Смакота. Без сумніву перемагає шеф. Велике дякую. Так, я готую краще всіх.